Привіт! Добрий вечір! Сьогодні я пропоную вам Юрка Позаяка. Я не знаю, чи існує взагалі хоч один українець, який не знає, хто такий Юрко Позаяк, і не чув його перлів. Я пам'ятаю ще з студентських років його вірш, як, зараз так не згадаю, і в цій книжці його немає, про те, як я піонер-вожату, ні, я комсомолку пер у ленінській кімнаті. <laughs> І там в кінці було так, як мій прутень входив в комсомол, там чи вступав в комсомол. Щось ось, ось таке, так, дуже комуністичне. Як його не посадили, я не знаю, <clears throat> бо мені здається, що хто такий Юрко Позаяк, невідомо досі більшості людей. Я вас познайомлю з цією збірочкою невеликою, так, але дуже, насправді, дуже гарною, дуже крутою. Так, Юрко Позаяк «Шедеври. Вибране». І сьогодні ми познайомимося з першим розділом шедеврів, який називається «Екзистенційний відділ». Я не буду прям все-все читати, лише ті поезії, які мені найбільше зайшли. Корисні поради. Якщо ти летиш в літаку і падає твій літак, усратись хвилину таку не соромно аж ніяк. Якщо тебе ненароком гепнуло шлакоблоком, вважай, що тобі повезло, останнє в житті западло. Якщо ти вже у гробу, спокійно лежи на горбу. Життя непогана хріновина, тобі ще зіграють Бетховена. Якщо ж тебе розстріляли, дарма, хай кати лютують. Пройде років із тридцять, тебе реабілітують. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Я буду казати, в якому вірші, в якому році ці вірші написані, тому що це напрочуд важливо. Ми повинні розуміти, могли його заарештувати в той час чи ні. Так, ще ось можливо. Попередження. Всім, хто тоне й не знає, за що вхопитись, хто вже з останніх вибився сил, попереджаю, я не колода. Попереджаю, я крокодил. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий.
Втеча. Я йшов по Хрещатику, сірий, сутулий, і раптом почув несподівану фразу. Повітряна куля до Гонолулу відліта в дев'ять тридцять з Євбазу. Усі свої роки втискався я в стіни, я нудно мовчав, я зливався з асфальтом. Але в голові своїй бачив країну, де райські птиці співають контральто. І от я сьогодні прорву павутину, магічно звільнюся від тихого сказу. Сьогодні я зникну в прекрасну країну, розтанувши в небі старого Євбазу. Я вірив, я знав, що настане ця дата, із сірого будня до світлої мрії мене понесе кольорова строката повітряна куля шизофренії. вісімдесят дев'ятий рік. Орел. Неоромантизм. Ні, неоромантика. Повітря морозу годує орла і рве його дзьоб на подвиг. Коли у яйці мене мама знесла, я вже у яйці був гордим. Внизу дозрівають жлоби огірки, та гордий не дивиться вниз. Він бачить холодні зелені зірки, і в оці горить жовтий шиз. Орел досягає найвищої сфер, і тут його ловить пророк і каже: придурку, ти лише гіпертрофований жлоб огірок. І от вже додолу летить шкереберть, нахабистий овоч гордець. Чекає об землю його вірна смерть, або по-простому кінець. <laughs> А ви що подумали? вісімдесят восьмий рік. Так, зараз. Якщо птаха тримати в неволі, якщо птаху підрізати крила, якщо відрубать йому лапи, а до того ще вищипать пір'я і напхати йому в задницю яблук, і усе це в духовці спекти, то це буде засмажена качка, це окраса святкового столу. дев'яностий рік.
Так, подорожні нотатки інопланетянина Герцака Прцдуца про відвідини Землі. Чотири їх. Перша. Земна любов не по мені, щось кудись пхати. А потім кажуть: ви батько або ви мати. Друге. Їхав трамваєм, випустив бульку, страшний переполох. Усіх забрали. Здається, умрох. Третє. Від гарних емоцій ніс виліз з орбіт. Відразу ж побили. Сказали, що жид. Четверте. Пили калганівку, сивуху, перцівку, заїдали свинею і печеним тістом. Вранці прокинувсь українським націоналістом. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Навіть інопланетянин в Україні обов'язково стане українським націоналістом. І на цьому поки що ми завершимо. Сподіваюсь, що вам сподобалось, і ми продовжимо читання Юрка Позаяка наступного разу. Дуже вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи вам заходить Юрко Позаяк так, як він заходить мені. Всього найкращого!